Ранок добрий, друзі. Продовжуємо погрузку. Костя Крикун та Костенко Паша, як завжди, нам передали фрукти і навіть пару пачок корма для тварин. Показую. Так, є і фрукти. Яблука, апельсини, лимони, мандарини. Вроді би. Дякую, Костя, за фрукти, за корм для тварин. Сьогодні вирушаємо. Зараз вантажусь, потім бус вантажу. І на вечір в ніч будемо вирушати вже на Лиман. Ще залишиться купити ліки для тварин, поїхати, друзі. Так що, в кого є ще ресурси, підтримайте. Через пару годин буду купляти ліки. Ще поїду до Жеки, дасть нам трошки палива. І нам ще треба 100 літрів палива. Так що, думаю, туди ми доїдемо точно, а на зворотню дорогу буду вас, як завжди, клянчити, щоб ми добрались, дай Бог, додому. А так все, друзі, всім гарного дня. Я працюю. Багато справ сьогодні ще треба закрити. Ребчик взяв, аеророзвідка чекає, та ввечері будемо вирушати. Все, друзі, всім удачі, всім пока.